Ось такий. Воу-воу-воу, 93. Знахідочка давня. Тут ледь-ледь чутний сигнал, дуже глибокий. Погляньте, це на самому дні було. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні чудова весняна погода, вітерець і сонце, тому ховаюся за автомобілем, щоб мене було добре чути і добре видно. Буду шукати я на полі, і минулого разу я тут знайшов срібну монету 15 століття, а саме динарій Ольбрахта. Звісно, хочеться розвідати це поле краще. Поки я буду шукати, ви тим часом долучайтеся до збору для хлопців з 3-ї окремої штурмової бригади на прилади нічного бачення. Всю детальну інформацію я залишив в описі до відео і в закріпленому коментарі. Кожна гривня може врятувати чиє життя, може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, погнали шукати різноманітні артефакти і монетки. Друзі, я сьогодні продовжую ходити з Деосом другим на першій стандартній програмі мультичастотній. Я тут нічого не змінював, лише виставив 4 тони, тому що я звик ходити на 4 тонах. І в мене перший сигнал, ну справді перший сигнал, тільки зайшов метр від краю, і сигнал цікавий. Погляньте, срібло, здається. Це наче гудзик або намистинка. Матеріал видно срібло. Ось, добре видно, таке низькопробне, але це срібло, не олов'янка, тому що є такий відповідний блиск. По періоду я не знаю. Це може бути як 10-11 століття, так і 14, 15, 16, 17. Дуже популярна ось форма. Ну, але так гарно вироблено, я думаю, що це старіша річ. Можливо, це якраз період ось цього динарія Ольбрахта, 15 століття. Тут раніше було дуже багато різноманітних крейцерів, різноманітних монет 19-го, початку 20-го століття, тому що була стара дорога. Але з кожним роком монети – це великий сигнал круглий, і їх все менше і менше. Залишаються лише боратинки, соліди і ось такі динарики Ольбрахта. Вітер, вітер, вітерець. Друзі, у мене тут такий гарнесенький сигнал, погляньте. Ось такий. Воу-воу-воу, 93. Ось. І він поверхневий. І я придивився, друзі, а ви придивилися? Погляньте. Ось. Здається, монетка. Поверхнева монеточка. Так, якась крива монетка. Сигнал був мідний і гадаю, що монетка теж мідь. Трішки відвернусь від вітру. Ось, дивимось. Ну, визначити нереально.
Швидше за все, це один крейцер 1850-х, 60-х років. Одиничка австро-угорська. Навіть терти не буду, тому що погляньте, що це за монета. Але є монетка. Ну що ж, друзі, проводжу включення з такого чудового поля, де такий чудовий ґрунт, і в мене є знахідочка. Знахідочка давня періоду Русі. Минулого разу я вже знаходив ось таку цікаву річ, але в гіршому стані. Знаєте, що це таке? Я вам скажу, що це таке. Це поясна накладка. Вона залипша в болоті. Ось, але тут 100% є якесь зображення. Бачите, фрагмент болота отак відлупився. І там щось проглядається. Ось така поясна накладочка, я гадаю, десь, мабуть, 11-12 століття. Краса неймовірна, патина, ось бачите, на зачепах гарненька. Під болотом, мабуть, гарний стан. Ну тут такий ґрунт. Я ще не зустрічав такого ґрунту, щоб він просто так оповивав знахідки, наче глиною заліплені. Тиждень, тиждень в дистильованій воді потрібно, щоб вони потрішечки ці знахідки відмокали. Ну ось, лайк, лайк і шукаю далі. Знахідки є, а особливо дуже багато корків і алюмінієвого дроту. Ходжу, ходжу, шукаю, шукаю і думаю, а де ж ті боратинки? Минулого разу трішки знайшов. І ось вона кругленька, не зелененька, тому що вся в багні. 100% боратинка, а можливо солід. Ні, боратинка. Ось така. Почистити немає можливості, тому що тут такий ґрунт. Але сигнальчик гарненький і друга монетка. Думав, що шрапнель, але ні. Це сигнал зовсім іншого періоду. Погляньте. Ось така річ. Це куля від дульнозарядного пістоля чи гвинтівки. Ну, мабуть, 17-16 століття. Ну, період боратинок, швидше за все. Ось така річ. І тим тут стріляли. До речі, дивлюсь, а тут вже хтось ходив. І мені всі плани зіпсував. Тому що я гарнесенько, рівнесенько, ділянка за ділянкою проходив, а потім дивлюся, наче я тут не ходив, а слідів ціла купа. І біля ямок, правда закопаних, є різноманітне сміття. Дротики, корки. Хтось викопав сигнал і ось так поряд з ямкою його і залишив.
Ну, пробую шукати, ходити, можливо, пропустили якісь цікаві скарби. На цьому полі, друзі, потрібно покладатися на інтуїцію, тому що як знаходиш монетки, то не знаєш, що це за монетка. Маленька така монетка, це не радянських одна копійка, тому що я вже перевірив. Ось тут зелененьке щось, але вона маленька. І в мене підозра, що це польський один грош 20-х-30-х років. Ну, я майже впевнений в цьому, тому що для гелера замаленька монетка, якраз один грошик. Ідеально. А можливо, одна друга копійки Миколи II. Теж варіант. Ну, дізнаюся 100% лише тоді, коли почищу цю монетку. Ходжу, броджу, блукаю, ну і якісь знахідки шукаю. Друзі, у мене цікава візуальна знахідка. Фрагмент ось такої речі. Я гадаю, що це було або пряслице, або намистина. Ну, швидше за все, пряслице. Ось, погляньте, який гарний колір. От. Ну, на жаль, воно поламане. Нехай собі тут лежить. Ось і такі артефакти трапляються. Бачу, вдалині ходить камрад. Цікаво, що він там шукає. Мабуть, золоті монети. Друзі, розламав я грудочку, а в грудочці що? Кругленьке щось. Дивимось. Ось ще відбиточок. Що це в нас таке? Ну, можна гадати. Це, друзі, не два гелера, як я гадав, а щось інше. Можливо, я трішечки почищу і вам покажу. Хоча б, щоб натяк був, що це за монета. А можливо, це два філера. Це, друзі, два філера. Ось бачите, корона, рік під короною трішечки відніється і літери довкола. Так, два філера. Навіть чистити вже не буду. Визначили, визначили. Друзі, не знаю чому, але люблю знаходити персні. Можливо, тому що я колекціоную персні Української повстанської армії і патріотичні українські персні там періоду з Першої світової війни там до 50-х років. І ось я знайшов перстень, і мені дуже приємно. Погляньте, ось він такий. Що це за перстень, не знаю. Без розмірка або поламаний. Але не сильно гнутий. Дивимось. Так, це перстень. 100%. Ось такий тоненький. Думаю, що це десь початок ХХ століття і на ньому щось зображено.
А це безрозмірка чи він поламаний? Точно вам не скажу. Друзі, попробую я його почистити. Тому що він вже не такий давній. Ось тут ще наче щось пише. Можливо, дізнаємося, що тут таке. Друзі, нічого на ньому не пише. Це такі насічки. Ось тут на щитку теж насічки. І я думаю, де ці насічки були, там мала бути якась емаль або щось в цьому дусі. Ось тут, бачите, він вже ледь-ледь тримається. От перстень, гадаю, початок ХХ століття, можливо, навіть період Польщі, 30-ті роки. Ну, такий геть-геть бідняцький-бідняцький. Десь купили там, де газети продавалися. Ось, ну, нічого особливого, на жаль, але все одно приємно ось таке знаходити. Я думав, що це, можливо, перстень по Першій світовій війні, і ось тут по обидві сторони щитка був би рік. Ну, але ні, не пощастило. Шукаю далі. Ну що ж, друзі, у мене сигнал по середньовіччю. Ось така річ. Це фрагмент пряжечки періоду Русі, 11 століття. Ну, все поламане, на жаль. Не знаю, чи вона поламалася в цей час, ще 1000 років тому, ну не тисячу, трішки менше, але все ж таки, чи її зруйнували диски сільськогосподарської техніки. Ну, але артефакт є артефакт. Сигналів дуже мало, я піднявся трішечки вище на пагорб, і тут навіть сміття вже немає. Можливо, потрібно повертатися нижче. На схил, там було цікавіше трішечки. Друзі, знову у мене цікава знахідка, і знову це фрагмент. Ось така річ. Шматочок бронзи. Насправді це фрагмент колта 12-13 століття волинського типу. Ось так. Тут ще такі фрагменти чорніння збереглися, бачите? От, і мені здається, що колт був плавлений. Ось цікаво, я знайду щось сьогодні ціле чи ні, лише фрагменти. Ну, сподіваюся, що знайду. Гарний дзвінкий сигнал, і це монета. Монетище. Ось така монетка. Це солід, боратинка. 100%. Ну, але інтуїція. Лише інтуїція тут може визначити монети. Я вам кажу, що це боратинка. Перед тим я ще одну монетку знайшов. В кінці, друзі, вам все покажу. Покажу весь підсумок сьогоднішнього дня. Погода гарна, продовжую ходити, час ще є. Я, друзі, переїхав на іншу локацію. Я тут теж колись цікаві артефакти знаходив, але тут пасовище. Я ходив тут з першим деосом і визбирав всі сигнали, кулі, шрапнель, все сміття.
І трішечки походив з Деусом другим, ну, 5 хвилин, не знайшов жодного сигналу. І тут ледь-ледь чутний сигнал, дуже глибокий. Погляньте, це на самому дні було. І в мене артефакт поломаний. Але це щиток від персня. Матеріал цинк або олово, сплав якийсь такий. Ось погляньте. Зараз я легесенько почищу його і подивимося, що зображено на цьому персні. Ну, гарний був перстень, але. Ай, він розлетівся просто. Просто розлетівся. Погляньте, який матеріал, наче цинк якийсь. Ми вже не дізнаємося, що на цьому персні було, але я думаю, що він старий. Ось. Це поле теж колись оралося, але зараз вже не обробляється. Ну, шкода, шкода, погляньте, він просто розсипався у руках.
Погляньте. Погляньте, хто це такий? Хрестик, та ще й з вушком. Мабуть, 11 століття. Ну, звісно, примітивний, бідняцький. Хрестик хрестовключний, погляньте. Ось, але все одно приємно, приємно. Ось така вечірня знахідка на Деосі другому. Ну тут буквально, буквально не було жодного сигналу, як я останній раз сюди заїжджав. Жодного. І ось, бачите, до речі, перед хрестиком я ще знайшов пряслице свинцеве десь на глибині, мабуть, під 30, а можливо й глибше сантиметрів. Оце гарна знахідка вечірня. Супер, ще ходжу. Сонце вже заходить, але ще досить приємно ходити.
Ну що ж, друзі, сонце зайшло і час підбити підсумки. Погляньте, скільки сміття я назбирав цікавого. Скільки сигналів викопав, уявіть собі. Жах. Ну, а це цікаве. Що я тут ще знайшов? Ось таку пряжечку знайшов. Вона бронзова наче, ось видно. Але язичок був залізний. Сигнал просто жахливий був, але я викопав. Штик лопати, це десь 30 см. І ось такий фрагмент бронзи викопав, теж з глибини десь 30 см. А, і ще ось це шматочок браслета, здається, або колечко без розмірка було. І ось це пряслице. До того я ще там на полі таке пряслице знайшов. І, в принципі, все я вам, друзі, показував. Ну і декілька монеток. В основному це боратинки. Давайте порахуємо, скільки монеток я сьогодні знайшов. Одна, дві. А, це не монетка, друзі, це гудзик.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 монеток. Ходив я десь 7 годин. Ось таку намистинку знайшов, чи це гудзик, можливо, срібна. І, в принципі, все. Накладочка. Ось видно, що там щось під нею є, ціленька. І ось такий вечірній хрестик в чудовому стані. Погляньте, яка чудова патина. Яка блискуча, не гнилий. Супер. Ну, це була несподіванка. Ось ці сигнали насправді дуже велика несподіванка, тому що перший Деус вже тут нічого абсолютно не бачить. Другий Деус бачить глибоко, сигнал ледь-ледь чути, але ВДІ показує. Що ж, результат на лице.
Що ж, друзі, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І долучайтесь до збору на прилади нічного бачення для хлопців з 3-ї окремої штурмової бригади. Всю детальну інформацію я залишу в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!